Скільки вони коштують по факту, я, звісно, не знаю. Гуглить не буду, чесно. Я сотню за два цих пакунки дам і все. Не буду нічого дивитися. Так, йдемо далі. Знову ці листівки. От тут новорічна тематика. Кролики. Коротше, все новорічна тема. Я знову ж таки зациклюватись не буду, бо люди пишуть, що я там багато ялозю, все ото довго тяну время, щоб не писали гадості мені. Більш детально можна буде в телеграмі роздивитися згодом. Я не одразу публікую, але згодом. Згодом можна буде. По раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ну, коротше, десь 30 штук. Якщо тут немає ніяких рідкісних, то вони оптом по 2 гривні віддаються і все. Ну, 60 гривень. Якщо є щось рідкісне, то там може бути 5-10 гривень, а якщо щось дуже рідкісне, то й дорожче. Але основна маса — це 2 гривні на об'єм.